Заяче сало. Українська народна казка. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла панові, і він надумав поговорити. А в той саме час вискочив з-за куща заєць. Тож пан і почав свою мову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах, набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі каже. Йой, пане, скоро вже й міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан та й каже. Чуєш, Іване, як оті зайці бувають, щоправда, у мого півпуда сала, може, й не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть вони далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже той місток буде? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от, знаєш, Іване, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. А мені то що? Хай буде так, каже Іван. Але проїхали трохи, пан покрутився на місці та й знову питає. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Та скоро, пане, скоро. Ось-ось, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан. А знаєш, Іване, що на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустилися в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, про який ти казав? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, про яке ви мені говорили. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.